Велика подяка вашому командиру Віктору, з яким ми ще познайомились Барвінково, ми їздимо по різних госпіталях. Мене звати отець Роман, я є священник Української греко-католицької церкви, я є батько. У мене є одна дружина, слава Богу. У мене є п'ятеро дітей. Я є військовий, військовий капелан зараз. Я є військовий ще з 2014 року. У 2014 році я був солдатом і був в тому самому пеклі, в якому більшість з вас, бо ви є наслідок цього пекла, тому ви є тут. Велика подяка всім лікарам, які зараз тут, медсестрам, кожному, хто рятує життя. У 2014 році я зрозумів одну річ. Я вірю, що ви всі це зрозуміли, але мені вже, слава Богу, 10 років вдалося переосмислити багато речей в моєму житті. У 2014 році, коли я зустрівся з смертю, це було, коли пригадуєте, аеропорт Луганський, Донецький, пам'ятаєте, кіборги. От я в цій всій каші був, в Луганську якраз. І коли смерть дивиться в очі, то одне ти починаєш розуміти, що таке життя. Так? І кожен з вас, хто тут є, то повірте, коли смерть дивиться в очі, ти не думаєш про кар'єру, ти не думаєш про хобі, про відпочинок, про якісь нові штори, тюлі, про ще щось, ще щось. Ти мрієш просто вижити. От і все. Війна, дорогі, війна – це не є Божа справа. Війна – це завжди зло. Там вбивство, там насильство, там нічого доброго немає, і Бог за війною не стоїть. Війна ламає людей. Війна не покаже, для чого ти створений, війна покаже, хто ти є. Для чого ти створений, показує лише Бог. У 2014 році Господь поміняв мною всі пріоритети, всі цінності. На той час я вже вчився в семінарії, на той час я вже шукав Бога, хотів служити Йому. І війна мені показала моє призначення, мою ціль. Одного дня це було, я пам'ятаю, сьогодні це було 21 серпня, 4:30 ранку. Це тоді, коли я з Богом поставив останню точку. Це тоді, коли вже мене тут мало не буде. Це коли нас взяли, це був якраз аеропорт Луганський, і ми 2 кілометри від Луганського аеропорту, і нас взяли в кольцо. І тоді, коли перший раз пішла техніка, танки, тоді російська армія пішла повністю, я прощався з життям. Це я був найближчий до смерті. Уявіть собі, що в мене дружина, троє маленьких дітей, двоє дітей, і моя дружина в роддомі бореться загроза викидню з третьою дитиною. І я, як чоловік, це було, знаєте, таке саме дно, коли я чув повну безсилу, я як чоловік, як батько, не можу допомогти ні своїй дружині, ні своїм дітям, навіть собі. І я кричав до Бога. Ця книга допомогла мені не зійти з розуму. Хто знає, що це за книга?
Біблія. Ця книга не допомогла мені не зійти з розуму. Я читав кожен день псалми. Я кожен день молився. Я кожен день рано вставав, і ти не знаєш, чи доживеш до вечора. Вечором, якщо лягаєш, якщо маєш там годину, то не знаєш, чи прокинешся рано. І знаєте, що я навчився на війні? Довіряти. І не собі, а йому. Довіряти Богу. Я не знаю, кому ти дякуєш за те, що ти сьогодні сидиш тут. Коли ви були на передовій, я вірю, що ви мали таке відчуття, так, що з цього пекла вийти не можна лише двома шляхами. 200-й або 300-й. Дороги назад не було. І в мене було таке відчуття, деколи я молився, Боже, щоб мене поранило десь там, збоку, може чуть-чуть, може є шанс, що я вийду з цього пекла, і я побачу ще свою дружину, я побачу своїх дітей. Але розум говорить, ні, сьогодні ти загинеш. Нас взяли в оточення. Танки, піхота, снайпери. А я був гранатометник. Це означає, що я маю вийти проти тих танків і вести бій. І все, просто все, знаєте, як посадка от стоїть, і все просто падає. Від артилерії, від снарядів, від танків, які стріляють. А ми люди. І все, що ти хочеш, це жити. Ти розумієш, що ти маєш це робити, ти розумієш, що ти маєш виконувати якісь завдання, але ти також людина і хочеш жити. І по-людськи ти розумієш, що тут цей бій ми вже не витягнемо. Це війна в одні ворота, і гра в одні ворота. І я пам'ятаю цей момент, і я кажу до Бога: Боже, сьогодні я з тобою зустрінуся. Знаєте, це коли 8 разів мені загрожувала смерть, але цей час, цей момент, він був найближчий для мене. Я реально прощався з життям. Найгірше в той момент це було попасти в полон. І тоді росіяни нікого не брали в полон. Я бачив на наших очах, просто розстрілювали хлопців, ставили на коліна і просто розстрілювали. Вони не брали нікого в полон. Я молюсь, Боже, у мене такий мій був помічник гранатометника, він носив гранати, Володя його звати. І я кажу до нього: Володя, дякую тобі за службу, я вже прощаюся. Ми в окопі, щоб ви зрозуміли. Я розумію, я голову не можу навіть витягнути, бо снайпери стріляють, артилерія лупить, танки лупять. І я розумію, якщо ми нічого не зробимо, то хтось прийде, просто кине гранату і все, нас нема. І я прощаюся з життям. І я кажу до Володі, до мого помічника, я кажу: Володя, є один шанс.
Я вірю, що Бог нас звідси витягне. Знаєте, це коли твій розум каже тобі кінець, а твоє серце каже, є хтось, хто пам'ятає про тебе. Є хтось, хто може витягнути тебе з цього пекла. І я кажу до цього Володимира: Володимир, пообіцяй щось Богу. Якщо він тебе витягне звідси, пообіцяй, що ти для нього зробиш. І він починає казати: я більше не буду курити, я більше не буду пити, я більше... Я кажу, слухай, пізніше це треба все виконати. Але коли людина хоче жити, то обіцяє все, що хоче. І я розумію, що в цей момент, коли я сиджу в цьому окопі, знаєте, як Бог сидить з ручкою, каже, от давай, кажи, все, що скажеш, я підписую. І ставлю печатку. І я кажу до Бога: Боже, якщо ти витягнеш мене звідси, з цього пекла, хоча це було нереально, мене і ще тих солдатів біля мене, цих 20 солдатів, то я буду служити тобі, я стану священником, я стану військовим капеланом, я буду ходити і говорити всім людям про твою благодать. 5 блокпостів було, 4 були розбиті повністю. Техніка спалена, 300, 200. І один блокпост в самому пеклі, на самій передовій, бо ми зійшли так, в підкову нас взяли, відсікли, лишився цілий. 200 метрів танки, які їхали до нас, у мене була тоді рація, дві рації були тоді в командира і в мене. І я чую, що танки їдуть на наш блокпост. А в нас одна машина бойова. І кожен з ручною зброєю. І все. І я розумію кінець. І вони танки зупиняються, розвертаються і вертаються в місце дислокації. Один блокпост залишився цілий. Одна машина з 10, 9 було спалених, залишилась ціла. Я так прославляв Бога тоді. І я казав: Господи, лише Ти можеш витягнути з пекла. Я прочитаю вам один псалом, який я тоді молився за ним. Третя дитина, яка в нас народилася, якраз тоді, коли я був на війні, знаєте, як ми назвали? Давид. Цар Давид. Бо Давид – це той цар, який написав псалми Давид. 27-й псалом я вам прочитаю. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятися? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатися? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої, вороги мої, вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не буде страхатись моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді я буду уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, вжити в домі Господнім по всі дні життя Його, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі.
Бо він мене сховає у своїм наметі, в день недолі він захистить мене. Під кровом шатра свого на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів моїх, які навколо мене. Принесу жертву радості в його наметі, співатиму псалмах, Господа буду хвалити. Дорогі, коли немає на кого надіятись, то надієшся на те, в що ти віриш. Я стою сьогодні тут перед вами лише тому, що я вірю, що є хтось, хто вірить в мене. Що є хтось, хто дав мені якусь місію і моє призначення. Знаєте, коли смерть дивилась мені в очі, я не боявся померти. У мене не було страху смерті. Я не боявся залишити свою дружину, своїх дітей. І я знав, що Бог подбає. Єдиний страх в мене був, знаєте який? Що я сьогодні стану перед ним, і я так і не виконав свою місію. Бо я не знав, для чого я створений. Все своє життя я жив лише для себе і для свого егоїзму. І війна тобі показує ті всі речі, пріоритети, цінності. Війна, дорогі, повертає нас до правдивих цінностей і до пріоритетів. Війна – це трамплін, який допоможе нам злетіти або закопає нас у землю. Хлопці, які зі мною вижили тоді, багато з них закінчили життя через алкоголь, багато через наркотики, багато в різних нещасних випадках. Але є люди, які стали депутатами, є люди, які стали священниками, є люди, які сьогодні творять багато добрих речей. Питання до кожного з вас. Яка твоя ціль? Яка твоя місія? Яке ваше призначення? Для чого ви тут на землі? Знаєте, я почав собі задавати ці питання. Я не хочу просто жити. Ми всі помремо, рано чи пізно, так? Але питання, заради чого? Заради чого я готовий сьогодні померти? І я знайшов свою місію. Любити Бога всім серцем, всіма думками, всією силою і любити ближнього, як себе самого. Тому, дорогі, особливо тут лікарі є, повірте, ви виконуєте Божу місію, ви навіть просто цього не знаєте. Солдати, ви виконуєте Божу місію, ви просто цього не знаєте. Божа місія є проста – служити іншим людям. Служити. А хто прийняв рішення стати на захист, той прийняв рішення стати руками Бога. Хто прийняв рішення лікувати, той прийняв рішення стати руками Бога. Хто прийняв рішення сьогодні тут співати, той прийняв рішення стати руками Бога. Ви знаєте, як Бог називає солдатів у Біблії? Руки мої. Це мої руки, які стримують зло.
А лікарів як називає? Це мої діти, які лікують. Дорогі, ми всі виконуємо волю Божу. Вірите ви в нього, не вірите ви в нього. Просто якщо ви в нього вірите, то будете виконувати з радістю і з любов'ю. А не вірите, то з примусу, бо мушу, бо треба, бо на то я вивчився, бо мене мобілізували і. Ви все одно будете це робити, тільки питання, з яким серцем. Бог любить тебе. Дорогі, зло існує, це правда, і ми бачимо сьогодні дуже багато зла, а хто-хто, ви вже, принаймні ті, хто є сьогодні тут, його скуштували. Но є добра новина. Бог існує і Він любить тебе. Він любить тебе через того брата, який сидить біля тебе, через лікаря, через медсестру, через тих дітей, які вам тут служили. Це все є Божі руки, дорогі. Ми чекаємо десь деколи великого якогось чуда, але чудо це є людина, яка біля тебе. Чому ви стали на захист? Є два варіанти. Або ти хотів, або тебе злапали і мусиш. Так, будьмо реальними, сьогодні так є. Питання до лікарів, чому ви сьогодні лікуєте? Або ви любите і хочете, або тому, що де вам діватись, така ваша робота і місія. Ні, дорогі, я є священник не тому, що я мушу, не тому, що це мені платять за це гроші, ні. Не тому, що я це роблю, бо комусь сподобатись. Ні, це є моє рішення. Служити йому і служити вам. І в цьому рішенні я маю мир, маю радість і ціль мого життя. Тому, дорогі, якщо Бог вас врятував, а Бог вас врятував, особливо звертаюся до солдатів, якщо ти і сьогодні тут, то знай, хтось там має на тебе план. Ціль, місію, призначення. От питання, чи ти віднайдеш цей план і увійдеш, і зміниш цю Україну, чи не увійдеш. Дорогі, ми сьогодні платимо велику ціну. Ви не задумали, чому Бог дав нам, тобі особисто, жити в цей час, в цей період, в цій країні, коли йде війна. І плюс, що він тепер вберіг твоє життя або вберігати. Ви не задумались, чому іменно? Я собі задавав питання. І Бог мені відповідав. Чому? Бо іменно я тебе послав в цей час, в цю країну, в цю область чи там, бо вірю, що ти зробиш те, для чого ти призначений. Коли ми научимось довіряти Богу, а ми на війні учимось довіряти Богу, бо більше нема кому довіряти. Але коли у вас у мирний час ви будете знову вчитись довіряти Богу, Він буде вас вести. Ви зміните цей світ.
Бог любить тебе. Особисто, кожного з вас. Незалежно від що ти зробив в минулому, незалежно, який був твій шлейф, Він любить тебе. По одній причині, бо Він є любов. Так, є другий факт, є зло. Задача зла – вбивати, нищити і губити. І хто-хто, лікарі вже, певне, мають досвід, бо ви зустрічаєтесь з фактами зла, коли люди приїжджають побиті, покалічені і ледь напівживі. Що ви робите? Що ви робите? Повертаєте їх до життя. Ви навіть не розумієте, що ви виконуєте його волю. Бо задача Бога, щоб ми жили, щоб ми раділи, щоб ми любили. Бог не бажає зла і не планує нам, дорогі, але зло існує, і це факт. Хрести. Ви бачили колись знак хреста? Виносимо хрестики. Я бачу, тут храм стоїть, на храмі стоїть хрест. На бойових машинах ми пишемо, малюємо хресні знамення. На цвинтарях ми ставимо героям хрести. Чому хрест? Що означає хрест? Перемога, дорогі. Ви знаєте, що хрест означає перемога. Але перемога над чим? Добра над злом. Бог переміг насправді вже зло. Коли? Коли Ісус помер і воскрес. Коли Ісус помер і воскрес. Віруючих важко зламати, якщо вони вірять, і нема кого ламати, якщо вони не вірять. Дорогі, коли ми віримо, що існує життя після смерті, коли ми віримо, що Бог любить нас і ми будемо з Ним після смерті, то є сенс в тому, що ми робимо. Коли не віримо, то нема сенсу в нічому. Яка різниця, чи загинути від алкоголю, чи загинути сьогодні на полі битви, і так всі помремо. Рано чи пізно, правильно? Дорогі, сенс життю дає віра. А ми або віримо, або ні. Правдива віра є тоді, коли ми віримо, що Бог зробив для нас. Ми приймаємо цю жертву Ісуса Христа і починаємо, або принаймні хочемо, служити іншим. Дорогі, я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за всіх, хто є на полі битви. Зараз, в даній секунді, знову на межі життя і смерті. Я хотів, щоб ми помолилися зараз за тих, хто є в полоні, які моляться зараз, щоб бути вільними. Я би хотів, щоб ми зараз помолилися за тих, хто є всюди в госпіталях, а ми вже на протязі 2 років їздимо з нашим колективом, підтримуємо, щоб Бог через руки лікарів рятував. Рятував. Я би хотів, щоб ми помолилися, дорогі, також за всіх, хто загинули. Це як насіння, яке було посаджене.
Я собі задавав питання, я вірю, що кожен з вас собі задавав питання, що я тут роблю на війні? А якщо я помру, чи хтось про мене згадає, а чи взагалі є сенс помирати? А якщо я помру, чи Україна це оцінить і чи зміниться взагалі? І вірю, що кожен з вас був готовий віддати життя, але по певних фактах деякі ваші товариші віддали, а ви тут. А тепер я вам задам питання, чи це насіння, яке вони посіяли своє життя, принесе плоди? Вони померли за що? За вільну Україну. А яка це вільна Україна? Нова. А яка це нова? Яка? Без корупції, без взяток, без зла. Так? А давайте я задам питання, а хто має цю країну нову робити? Хто? Ті, хто побачили смерть, ті почнуть цінувати життя. Ви, дорогі. Бо деякі люди, ну, ви знаєте сьогодні, до деяких людей сьогодні війна і не дійшла, і повірте, і не дійде. Деколи. І слава Господу! Не мусять всі страждати від війни. Але що я маю на увазі? Іменно ця категорія не змінить світ. А хто змінить? Той, хто бачив смерть. Той, хто почав цінувати життя. Той, хто почне будувати іншу країну на основі інших пріоритетів, інших цінностей. Так, це не просто, це важко, це практично неможливо, але є хтось, хто дає нам силу. Я деколи завжди приношу приклад вашого командира. Він унікальна особа. <laughs> Всі люди, які покликані до чогось, їх не люблять інші. Але Бог іменно через таких людей міняє світ. І також ви всі можете бути тими людьми. Пропоную, дорогі, щоб ми помолились молитву «Отче наш» і Богородиця за наших солдатів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отець мій Небесний, я дякую тобі за твоїх дітей, яких ти сьогодні тут позбирав. Я, Боже, прошу тебе, охороняй, веди, провадь і благослови. Боже, ми молимося за всіх, хто є на полі битви, Боже, охорони їх. Молимося за всіх, хто в полоні, звільни. Молимося за всіх, хто поранені, зціли. Молимось, Господи, за всіх, хто загинули, прости їм всякі прогрішення і забери їх до себе. Бо Ти святий, і Тобі належить святість Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. А зараз запрошуємо, що наші діти мають ще дві пісні, і ми будемо закінчувати. Дякую.